Для вчителів цей день приготували батьки та учні чарівний пиріг. Найкращі побажання додавали, щоб все загадане прийшло їм на поріг. Наш подарунок щастя зветься, найкраще загадали від душі. Хай у житті усе вам удається, і сонце сяє у похмурі дні.
Щоб щастя для вчителів приготувати, по-перше, необхідно кожен раз міцне здоров'я в вашім домі мати і вірити в те, що все буде гаразд.
Більш натхнення у заміс додайте і добрий настрій в ньому замісіть. Підходите, на усмішку поставте, а зверху добротою притрусіть.
Коли зросте, заміс довіру в себе, любові ніжності до нього домішать. І до готовності кому і скільки треба, на теплоті сердечній випікать.
З глибин сердечних дістанемо натхнення, беремо дрібку щастя та із душі прощення, ще ложечку любові і радості багато, і усмішок побільше, щоб кожен день як свято.
Змішуємо тісто з найкращих компонентів, щоб більше було щирих і лагідних моментів. Додаємо цікавих чарівних подій і виливаємо форму з ніжності та мрій.
І посипаємо хистом, щоб всі були багаті, і випікаємо швидко в добром нагрітій хаті, та подаємо вчителям мерщій, щоб не остили, смачного всі до столу, щоб щастячку ви жили.
Наші любі і милі, найкращі у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце й зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у всіх вас було. Щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам й радості, рідні доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.